Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Зараз будемо говорити про ракетні і дронові загрози, а також про можливості протидії їм, ну і про українську відповідь на такі атаки. Зараз з нами на зв'язку експерт видання Defence Express Іван Киричевський. Пане Іване, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з дуже дивного повідомлення, яке я зустрів вчора, і воно стосується тепер уже поки що, точніше, не іранських, а ще російських безпілотників, які нам відомі, які називаються «Орлан десять». Так от, за даними шведської транспортної адміністрації, за останні місяці по всій країні було викрадено близько ста камер спостереження за дорожнім рухом, які міряли швидкість. І от аналогічні камери знайдені, власне, в безпілотниках «Орлан десять». Ми правда можемо розуміти, що таким чином працює їхній паралельний імпорт? Того, тому що камера, яка вбудована в «Орлані», це ж показували розпаковку, бачили всі в інтернеті, ну там побутова камера.
Ну,
Могло таке бути?
ну, звісно, сам там такий факт, що то прям росіяни лазили на стовби і крали звідти відеокамери, якось виглядає, ну, гіперболізовано, але те, що росіяни могли там десь, знаєте, методами промислового шпіонажу подібні камери десь або нелегально викупити, або справді вкрасти, в такому більш зручному місці, виключати не можемо, тому що, ну, головна проблема цих от Орланів десять, ну, знаєте, вони були масові, чим створювали загрозу, але при тому вони ж мали достатньо примітивну апаратуру, з рубрики прилітати, відфотографувати е, і відлетіти назад, а не, і знаєте, там уже на місці, вже, коли там російські штабісти добували звідти дані, то там вже розбирати фотографії на місці. Хоча задача безпілотника такого, ну, рівня – це в режимі онлайн передавати дані, ну, операторам управління. Цілком можливо, що у росіян у своїх там камер, які би могли передавати дані в режимі онлайн, не було, тому їм довелося десь справді красти чи купувати нелегально у Шведію подібні штуки, ставити на Орлани десять. Все можливо.
Це можливо. Тепер давайте про можливості України боронитися від шахедів. Це поки що найбільш розповсюджені іранські дрони. Уже є повідомлення, що Україна запросила експертів ООН, щоб чітко продемонструвати, що це Іран бере участь у постачанні зброї Росії. Але мене цікавить скоріше не Іран, а Ізраїль, який міг би нам в чомусь тут допомогти. Наскільки справді є можливою якась допомога від Ізраїля?
Знаєте, я тут дозволю собі відповісти так: даруйте, а для чого нам тут Ізраїль? Тому що, ну, знаєте, насправді, ну, от воно здавалось би так, справді такий політичний розрахунок. От е, у нас з Ізраїлем тепер і спільний противник Іран, і, відповідно, було б якось би добре, якби люди, ну, країни, в яких є спільний противник, обмінювалися технологіями а, е, протиповітряної оборони. Але, ну, з іншої сторони, ну, даруйте, оці от шахеди, ну, це насправді не настільки складні там вироби, щоб треба було просити якісь ізраїльські ті, скажіть, високотехнологічні засоби. Щоб боротися із шахедами, там насправді вистачає, знаєте, або радянських засобів, або там західних систем часів холодної війни, їх просто треба побільше. Ну от, наприклад, є повідомлення, що, як виявляється, все-таки оці от мопеди нас дуже добре бачать радари на зенітному танку «Гепард» німецькому. Нам би просто побільше би таких танків, ну просто німці їх виявилось мало, можливо, румуни би поділились, правді, да? Або, або, як виявляється, ці от шахеди дуже добре бачать в своєму прицілі радянський комплекс ОСА А К М. І тут кажуть, що поляки нам з нами поділились, можливо, дивізіоном таких комплексів, які, власне, знаєте, ну, допомогли в чомусь відбити масовані атаки. Тому що ж давайте пригадаємо, як там за останній місяць там збили двісті двадцять три шахеди, виходить, і за статистикою до цілі долітає лише кожен п'ятий такий от мопед. Ну ж таки, насправді найбільш дієвий варіант – це, ну, от, ці от радянські зенітки З У двадцять три два, просто модернізовані там з оптико-електронним прицілом, або які б могли би стріляти за наведенням радарів, які насправді нам вже американці надали. І тут, знаєте, тут скоріше би Польща нам може допомогти в боротьбі з такими малорозмірними цілями. Врешті, знаєте, нам тут це, були різні такі от вигадки в стилі, мол, давайте повернемо поршневі літаки і поставимо на них кулемети, так будемо полювати за шахедами. Ну, якби вважаючи, що шахед – це така невразлива ціль. Але навіть в радянські часи для боротьби з подібними малорозмірними цілями були свої варіанти. Наприклад, чіпляти ракету Р шістдесят на гвинтокрил Мі двадцять чотири. Якби у нас було трошки побільше справних гвинтокрилів в строю Мі двадцять чотири, то можна було б навіть цей варіант поставити. Тому я повторю ще раз, ну, після того, як перерахувавши ці всі варіанти боротьби із шахедами, які насправді працюють, я ще раз повторю своє риторичне питання. А навіщо нам ці історії Ізраїль тоді? Раз вони тим більше займають таку дивну позицію.
Е, ну, вони було Було повідомлення від їхнього міністра оборони Бені Ганца, що могли би допомогти Україні в розробці системи раннього попередження. Я так розумію, що це може стосуватися не стільки шахедів, а якихось інших систем.
Ну, а даруйте, а що вони нам ще можуть вдосконалити? Щоб ран... для раннього попередження нам допомагають скоріше ті, скажіть, яких там м- американські літаки радіо, ну, авакси називають, радіолокаційного дозору, які патрулюють у відповідних районах. І, розумієте, якби Ізраїль має досвід боротьби з дозвуковими ракетами, які відстрілюють ці ізраїльські терористи, а як боротися з дозвуковими крилатими ракетами, відповідно оповіщати населення, у нас її теж є. Знаєте, тут скоріше можемо мати справу з таким символічним кроком, що в стилі, мол, ми вам не дамо системи протиповітряної оборони, щоб збивати ракети, то ми вам чомусь допоможемо докрутити систему оповіщення про те, що до вас ті ракети летять. Ну, ну, якось, як мінімум, виглядає дивно і, знаєте, скоріше це крок політично мотивований, який, однак, не, не справить якогось суттєвого впливу на розвиток нашої системи протиповітряної оборони.
Добре, тоді давайте обговоримо ще кілька таких, пробачте, кулібінських пропозицій. Там уже лунали пропозиції піднімати якісь аеростати, натягувати якісь сітки металеві там з якоюсь ячейкою, щоб той шахед не пролетів навколо об'єктів, ну, які треба захистити, критичної там енергетичної інфраструктури. От наскільки реалістичні подібні е, прожекти, я би так сказав?
Ну, знаєте, тут можна почати з такої ліричного виступу, що, мов, мова історичних паралелей, як завжди, вона недоречна, і це саме той випадок, коли мова історичних паралелей точно нам не допомогла би захистити е, повітряний простір. Тому що, взагалі, ці аеростати загородження, ну, це винахід часів Другої світової війни, але раз на то пішло. Аеростат загородження, там, насправді, головна, головний елемент не сам аеростат, да, а трос, який він тримає, з такими от ячейками. За задумами, ці б троси мали би там, ну, заплутуватися літаки поршневих, ну, гвинти поршневих літаків, ну, і, відповідно, падати. Але, судячи з усього, ну, така система аеростатів, ну, вона ще більш-менш гарно працювала в Першу світову війну, увага, в першу. А от уже в Другу світову війну, ну, якось, знаєте, здається, таке практикували хіба що при обороні Москви, в буквальному сенсі. А так уже навіть Велика Британія, яка там, здавалось би, піонер військових технологій, вона вже була вимушена, ну, в чомусь відмовитись від такого, але натомість перейти на радіолокацію раз і на масове штампування спітфаєрів два. Простіше кажучи, якби британці би покладались виключно на ці аеростати, вони би не виграли битву за Британію, так звану, да? Вони виграли все-таки майстерністю радіолокації. То, що стосується пропозиції натягувати якісь там сітки. Ну, це копіювання так званого такого вірменського винаходу, яким вони намагалися обороняти свої позиції під час Другої Карабахської війни, яка була там у дві тисячі двадцятому році. Там ідеологія така, що от там є декілька гір, над ними можна натягнути якісь от троси, і які там може не побачити або пілот гвинтокрила, або пілот дрона. Ну, даруйте, а де у нас гори над, цими, скажіть, над е- міфологія.
Ну, тобто це все міфологія, але тоді давайте я ще один варіант запропоную, точніше спробую на вас його відтестувати. Була також пропозиція ставити на базові станції мобільного зв'язку, наприклад, які досить часто розміщені, спеціальні мікрофони, і от через системи аналізу звуку, а цей мопед здалека чутно, в принципі, в, ну, от виловлювати саме ці частоти звукові роботи його двигуна, ну і таким чином уже попереджати, ну, на якій станції зафіксували, потім на сусідній зафіксували, все, відповідно, є можливість проаналізувати азимут руху. Таке потенційно можливо було би?
Знаєте, я не стану виключати, що, можливо, щось схоже вже використовується, тому що, повторюсь, раз, ну, типу, раз, скажімо так, знадобився певний час на те, щоб напрацювати саме технології виявлення цих дронів, цілком можливо, що такі от, скажімо так, звукофони використовувались. Просто і люди, які почали це все викор... ну, заявляти в соціальних мережах після цієї жахливої атаки на Київ, ну, вони трошки припізнились із заявленими технологіями, тому що, ну, цілком логічно, знову ж таки, припустити, що раз росіяни намагалися використовувати такий звуковий фактор, щоб маскувати атаки дронів, тому що, для, наприклад, для атаки на Білу Церкву вони ж проклали маршрути цих дронів камікадзе взагалі по одеській трасі. Очевидно, що наші військові шукали аналогічні засоби протидії. Тому тут пропозиція виглядає цілком реалістично, але схоже, що її вже, в принципі, втілили.
Ага, тобто воно звучить десь в соцмережах як пропозиція, а в реальності як система, напевно, вже десь працює. Ну що, це ж дуже приємно чути про таке.
Ну так.
Е, тепер давайте про Іран. Вони представили свій новий ударний, значить, безпілотник камікадзе, але там взагалі маленький, від пів кілограма до кілограма, значить, бойова частина Мерах двісті, п'ятсот двадцять один. Наскільки ці дрони можуть щось додати окупантам?
Ну, от, знаєте, це, схоже, може бути така от відповідь на американський Switchblade триста і шістсот, якими якраз наші військові виносять російських окупантів на полі бою. Ну, але тут питання, ну, раз е, іранці тільки не представили цю вундерваффе, наскільки швидко вони зможуть пустити це в серію. Я не стану виключати, що вони зможуть це якомога швидше, як самі зможуть, ну, але е, для ударів по мирним об'єктам в глибині України таке вже, на щастя, не дуже підійде. Чисто тому, що, ну, як ви слушно зауважили, там півтора-два кілограми вибухівки, а на цих мопедах, які по нам пролітають, використовується до сорока кілограмів вибухівки.
Окей, ще одна важлива деталь, це вже про протидію. На сайті nineteen forty-five, та, це спеціалізований сайт, який присвячений війнам, по суті, є такий, ну, по суті, заклик до міжнародної спільноти про те, що зараз, коли Іран включився у цю війну, то, наприклад, виробничі потужності Ірану по виробництву цих дронів стають з точки зору навіть статуту ООН легальною ціллю, і, значить, цивілізований світ міг би якраз відповісти, міг би, ну, знищити завод, а значить і знищити потенційні можливості для окупантів отримувати ці дрони. Наскільки це ви оцінюєте як реалістичний сценарій?
Знаєте, тут є певна така зовсім специфіка, яка виглядає приблизно так.
Як на мою суб'єктивну думку, що хоч і Росія і Іран ситуативно зійшлися в такому союзі двох держав-ізгоїв, але Кремль проти Тегерану тримає дулю в кишені. Зараз поясню чому. Оцей дев'ятнадцять сорок п'ять, який ви зараз процитували, ну, скажімо так, за довоєнними реаліями вважалося, що це такий прихований російський сайт, який, ну, якби там американські автори, формально американський домен, але яким, яким насправді, ну, управляють росіяни. На цьому самому дев'ятнадцять сорок п'ять, ну, як, знаєте, якось занадто багато читав до війни публікацій про те в стилі, як приїде одне російське вундерваффе і щось там поховає, буквально знищить якийсь рід Збройних сил України. Наприклад, одна радіостанція артилерійської розвідки поховає всю нашу артилерію, іскандерами вони винесуть всю нашу авіацію, і якби там війна протриває всього декілька годин. Серйозно, така тональність на цьому сайті була до війни. Відповідно, що от, якби якщо звучить заклик бомбити іранські ці заводи на такому специфічному ресурсі, якому там стирчали як мінімум до війни вуха Москви, ну тут може бути щось цікаве. Але якщо говорити формально, з формальної точки зору, ну от розумієте, ну, скажімо так, якби не було б якихось таких внутрішніх пересторог і перетрясок в США, можливо, вже б відбомбилося. Так бачимо, зараз там трохи інші тенденції. В стилі, мол, понять, простіть, і не можна допустити ядерної війни. Тому говорити про те, що цивілізований схід, світ наважиться ударити по цьому заводу, в принципі, ну поки що, на жаль, не доводиться. Тут би, би хоча б нам, знаєте, поставили достатній кількості засобів протиповітряної оборони. Це вже буде для західного світу видатним досягненням.
Окей, ну і тепер давайте про українські можливості, українські потужності. На самому початку розмови ви назвали декілька систем, які, в принципі, ефективно збивають ті самі шахеди. Ви сказали, що нам може допомогти, наприклад, Румунія, наприклад, в чомусь може допомогти Польща, так? Але там і це і гепарди називалися, і інші системи. А от про українське виробництво у нас же, в принципі, ще з чотирнадцятого року досить активно розвивалося і дронобудування, і є вже зразки, е, значить, ударних дронів українських. Наскільки, ну, наскільки дефіцитними вони зараз є і наскільки є у України можливість, ну, просто масштабувати виробництво? З того, що я знаю, ну, наприклад, по «Валькіріях», це розвідувальні дрони, від початку широкомасштабного вторгнення кількість, ну, точніше, інтенсивність виробництва виросла в десять разів. Раніше вони в лабораторії робили чотири пташки на місяць, зараз роблять мінімум сорок пташок на місяць уже на якомусь підприємстві. Наші можливості.
Ну, насправді їх применшувати тут не варто. Зараз поясню, чому я кажу, про применшувати не варто. Ну, очевидно, коли почалися ці всі активні бойові дії, під релокацію підпали не тільки підприємства цивільної промисловості, але й оборонної також. Інакше би, знаєте, ми б, в принципі, залишились без оборонно-промислового комплексу. Очевидно, що по зрозумілим причинам над подібними підприємствами в буквальному сенсі, у всіх сенсах висить завіса секретності, І тут, знаєте, краще не розповісти про такі підприємства нічого, аніж розповісти щось, потішити публіку і в підсумку втратити виробництво, як це вже, знаєте, було з цехами Київського бронетанкового заводу, коли спочатку показали, де ремонтують е, трофейні машини, а потім туди прилетіло. Так от, і тут, знаєте, може з публіки виглядати там така ілюзія, що ми не виготовляємо нічого, але при цьому щось росіянам на голову в Криму падає, і щось таке цікаве знищило нафтопереробний завод Медведчука, ну, де там, в Ростовській області, ну і, в принципі, регулярно щось їм на голову прилітає, скажімо так, уже при фронтовій зоні Курської та інших прикордонних з Україною областей. Насправ... На щастя, у нас тут є там можливості насправді ростуть. Допомагають навіть ті самі польські союзники, які нам передавали ці дрони камікадзе Вармейт з доволі пристойною бойовою частиною, навіть литовці, ну, литовські волонтери на такі дрони скидалися. Ну ж таки, кремлівські пропагандони час від часу розповідають, що їх там атакують якісь невідомі системи, в стилі, що там е, начебто ми беремо ці от радянські дрони типу Ту сто сорок три, які чомусь схожі на крилаті ракети. Замість розвідувальної апаратури її вкручуємо туди боєголовку і посилаємо на голову бідних, нещасних цих російських солдатиків, які ж нікого не трогають. Знаєте, цілком можливо, я би не став би виключати, що наші кулібіни і такий варіант практикують, тим більше, що в відкритих повідомленнях був, ну, скажімо так, раз у відкритих джерелах була інформація про те, що саме такі дрони використовувалися для тренування нашої П П О як імітатори крилатих ракет, то що нам заважає використовувати м, такі от імітатори крилатих ракет безпосередньо проти російських окупантів? Я би не став би виключати, що такі імітатори на голову окупантам прилітають.
Окей, а можна говорити не про місця чи там заводи, які це виробляють, а про системи, які зараз е, працюють. От наскільки Україна спроможна розробляти і наскільки цікаві, можливо, на вашу думку, є якісь е, вже там вже системи, які літають?
Ну, давайте тут зупинимося ось на чому, що раз для знищення, ефективного знищення заводу Медведчука, ен пе зе в цьому Ростовській області, вистачило дрона китайського виробництва з AliExpress всього за вісім тисяч і прикрутити відповідної потужності боєголовку. І, знаєте, і така імпровізована, несерійна система і спрацювала напрочуд добре, то можна тільки уявити, наскільки у нас гарні можливості в плані серійного виробництва. Просто я розумію, чому такі питання виникають. Після того, як ми постійно страждаємо від того, що у нас, вибачте, ці літаючі балалайки прилітають, хочеться якоїсь симетричної відповіді по росіянам. Тобто побачити, як...
На, давайте наробимо десять тисяч літаючих не балалайок, а бандур, які би прилетіли і всіх понищили.
Да. Да. Ну, розумієте, да, просто якби ми тим і відрізняємося від росіян, що ми все ж таки не б'ємо по мирним об'єктам раз, а по-друге, що як там дуже багато наших військових перемог, вони лишаються в тіні саме тому, що це треба для військової доцільності, а не для того, щоб потішити публіку. Тому тут можна зупинитись на тому, що у нас насправді можливості тут є, вони активно використовуються, просто про них ну, не розкриваються з відповідних причин, чисто навіть тому, що не знаю, як там, які конкретно частини армії Р Ф зараз відповідають за застосування цих от балалайок, Але у нас за від-, застосування дронів камікадзе відповідають переважно сили спеціальних операцій або ес бе у, що накладає відповідно ще, знаєте, завісу секретності на цей весь процес. Тому, як там, знаєте, якби, е, можемо провести таку от редукцію. У нас тут нема дронів камікадзе, але ми їх можемо застосовувати і застосовуємо. І, відповідно, це, знаєте, теж непогано зменшує м, поголів'я російських окупантів, які ми потім бачимо у зведення Генштабу.
А оцей волонтерський збір, який нещодавно розпочався на бавовну в Москві, він же ж теж передбачає щось таке, що буде розроблено чи вже розроблено в Україні. Плюс були повідомлення, ну, хто це там, фонд Притули, да, разом зі Стерненком купував ударні дрони, якісь дуже серйозні, теж українського виробництва. Якщо вони вже з'явились в публічному полі, то що ми маємо про них знати?
Ну, то ці дрони, на які збирав, збирає Притула зі Стерненком ці от РАМ, які там позначаються, ну, то, очевидно, це, скажімо так, коли будуть зібрані гроші вироблені, точніше, гроші зібрані, але коли буде вироблена ця партія дронів камікадзе, цілком можливо, що це допоможе зменшити поголів'я наявних комплексів ес триста, тому що, ну, якось видно, ми навчилися полювати на такі комплекси за допомогою ракет ХАРМ, але й орки, на жаль, навчилися, як вчасно виходити з-під удару таких ракет. І, відповідно, знаєте, і далі, на жаль, бомбити активно Запоріжжя та Харків. Ну, а що стосується е, на бавовну Москві, ну, очевидно, що тут розрахунок на те, що Укроборонпром таки доведе до серійного такого масованого виробництва той виріб, про який він заявив недавно. Ну, той, що там має нести сімдесят п'ять кілограмів вибухівки, приблизно на дистанцію тисячу кілометрів. Ну, якраз на бавовну ж Москві має вистачити.
Добре, добре, це, напевно, дуже правильно, коли деякі навіть добрі успіхи українських безпілотників не стають публічними, просто для того, щоб про них не дізнався ворог. Дуже дякую вам за розмову. Іван Киричевський з нами був на зв'язку. Це експерт видання Defence Express. Говорили про поточні можливості України у виробництві чогось безпілотного. І от основний висновок, що навіть якщо нам здається, що у нас немає нічого схожого на оці літучі балалайки, то це добре, що публіка про це не знає, тому що працює воно в режимі секретності і все одно зменшує поголів'я окупантів.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.